У нас сьогодні вже 27 люте. І наші дівчата тут уже просять їсти. А я роблю млинці. Знову роблю млинці. Блін, аж неділя, да? І отакі налиснички у нас будуть із сиром, творог на русском, да? І смородинкою. Дуже смачне варення. Зараз я покажу, як воно виглядає. Ну, дуже похоже, як моя мама робила. Так, де це я його? Ага, ось воно. Дуже таке вкусненьке. Своя лінія, до речі, непогано роблять. Чорна смородина. І, ну, це для любителів, там багато вітамінчика С в смородині, тому я рекомендую. Взагалі, зараз треба все з вітамінчиком Д, С, все вживати. Ківі теж я советую вживати, там багато вітамінчика С. В лимончике даже меньше, чем в смородині, чем в ківі. Вот так. Я зараз виключаю, бо зараз може ще згоріти наш млинчик. Так, і така тарілочка. У нас отака є тарілочка. Дивіться, які класні. Це Юлька дарила нам наборчик. Юлька наша кума. О, нічого, потепліє, скоро будемо збиратися уже всі, вже скучили друг за дружкою. І буде нам добре. У нас в хаті собаки там живуть і погано, нам вічно треба їх держати, щоб хтось до нас прийшов. Тому ми так поки що не достроїли. Гості приймаємо <laughs> гостей з весни до осені, <laughs> коли вже холода. Але таке, не мішали нам собаки. В прошлому році ми і зимою зустрічали, зараз роз'їхалися. І знайома уїхала в Польщу. У неї хлопчик, ми зустрічалися у нас часто, бо Ксюша постійно Льошку звала. Вот. Але на вуличці мене таке, знаєте, є мрія і у чоловіка, і у мене є така мрія зробити таку бесідочку, як домик такий. Зробити такі невеличкі літні, де можна і гостей приймати, і посидіти, і де можна таку, знаєте, зробити, як от, щоб діти могли там і заснути, якщо ми там будемо літом допізна сидіти. Так, це класно. Я знаю, скільки років у нас завжди гості біля черешні на вулиці. Всі нашу черешню люблять наші кумов'я і друзі. Бо там дуже-дуже уютно. Ми коли будинок цей купили, і з самого початку, вже 22 роки, да, як ми купили будинок десь. Ні, менше, я це ж, зараз я вам скажу точно, точно, 20, 21, 21 рік, я вам точно скажу. І оце ми купили будиночок. І ми там завжди гостей приймаємо біля черешні. Оце таке місце у нас є. Там так затишно.
Ой, размечталась, да? <laughs> Я уже, да, мечтаю о травке зеленой, цветочках. Ну, ще чуть-чуть, уже і буде весна. Уже дивіться, яка погода шикарна. <laughs> Всім, всім тепла сердечного. Трошки треба подождати, вже буде шикарно. Вон там уже тюльпани, я бачу, як вони з якою силою <laughs> ростуть. Та буде скоро все краще і краще, дай Бог. Красунечки тут нявчали дуже сильно, дала їм поїсточки, мої хороші. Фелікс, да? Уже сьогодні там остання пачечка, треба буде ще їм купити нашим красавицям. Роксочка почала вагу набирати, але мені казали. Лікар говорив, дуже акуратненько треба. Но вона кричить і кричить, коли хоче їсти. Як їй менше давати, ну я попробую. Но не виходить. Вона хоче їсти, але вона дуже гучно кричить і вночі може кричати. Ось така красоточка наша сиамская. Они две красоточки. Только одна стерилизованная, а Асечка не стерилизованная. Я надеюсь, війна скоро закончится. Все буде добре. І кошенята у нас будуть, бо там уже Ксюша мечтает. Там уже такі мечты у Ксюши. Ой, млинець. А ви робите млинці? Розкажіть, покажіть. Ой, там Каріночка, які класні млинці робила. Я дивилася з вишнею. Вау, вообще. Конечно, люди такі роблять чудові теж. Но в мене, знаєте, такі смачні получилися. Я сюди добавила три яйця і трішки сливочного масла добавила, я хочу вам сказати, трошечки, трошки куркуми, ну зовсім чуть-чуть. І вони такі смачнючі на молочке, чуть-чуть минеральной воды еще. Я всегда добавляю чуть-чуть. Ну, в общем, они такие, смотрите, дивіться, які жовтенькі такі, да? А на вкус вони просто мега-мега вкусні цей раз. От я зробила такі, думаю, а нічого, попробую, і що буде? Як масличка добавила, і ще меду я трошки добавила, кроме сахара, сольки там чуть-чуть зовсім солечки, дріботочку таку, і меду ложку, то вони такі класнючі, от дійсно млинці, що Ксюша не особо любить блінчики і млинці, але вона оце раз попробувала, так вау, вкусно, <laughs> мені так було приємно. Так, у мене Ксюша ще така перебора в їді. Да, Асюнечка. Ксюшка у нас опять м'ясо не їсть. То вона їла відбивнушки куріні, це вже зовсім опять не хоче. Ну, ладно, я вже думаю, може так пройде, може денечок не хоче, може потім захоче. А рибу у нас, я не знаю, це тільки оці нагетси. Тільки в нагетсах вона рибу може їсти і все. Котлетки там якісь рибні. А так, щоб рибу там жарену, ні. Вот она что-то у нее такое с детства в голове. Нет, и все. Всім доброго вечора. Я думаю, що буде вже все добре скоро. Дай Бог дождатися миру. І так хочеться, я надіюсь. Хтось уже руки опустив, не надіється, знаєте.
Я ще так надіюсь, дуже надіюсь, що скоро буде мир. Всі дуже-дуже втомилися. Сонечка все більше і більше, і вже на серці тепліше. Все рівно. До побачення, всім доброго настрою. Що то буде цікаве, я зніму. Поки у мене такі домашні відео. Ось. Ну нічого, потепліє, буду щось я виїжджати, знімати, може, щось там в магазинах буду знімати. Поки я не хочу туди далеко кудись їхати, туди, через плотину. Поки. Так, одною рукою мені цікаво, я зможу вам показати і завернути млинець. Ну, однією рукою. Отак, щось виходить <laughs> таке. Щось виходить. Ну, двома руками буде краще. Ось. Ой, з творожком. Красота. Я так рада, що цю тарілочку купила. Дивіться, як вона круто виглядає, да? Така в формі сердечка. Вообще супер. Отакі смачні млинці у нас вийшли, дивіться, із творожочком. Дуже класні. У кожного свої секрети. Можна зі сметанкою, з згущенкою їсти. Да. Це дуже-дуже смачно. І масляниця, я, ви знаєте, особо цих традицій не дотримуюся. Для мене, ну, я дивлюся, якщо це хороші якісь традиції, і можна їх собі якби запозичити, там от млинці смачні, чому би не попекти. Також і всі свята, коли, якщо вони хороші всі свята, несуть тільки позитив, добро, чому би їх не святкувати? Для мене день от був Святого Валентина, це, якби, знаєте, повод для того, чтобы какое-то подарить сердечное тепло, поздравить открыточкой, или просто улыбкой, или просто позвонить. Вот и все. И ничего плохого в этом я не вижу. Кто-то отмечает, кто-то не отмечает. Это личное дело каждого. Всем хорошего настроения, всем добра. Пока-пока. Кошку стерилизовали, смотрите. Вечно голодный ребенок. Да? Что такое? Вот она покушала буквально час назад Феликса. И маловато будет, мама. Ну, чё, чё, чё? Я еще хочу, давай мне, мама, еще немножко. А Ксюшка кушає млинці, дегустирує. Як, доценька, ти оцінюєш? М?
Нормально.
Нормально. <laughs> Творожком, да, в середине творожок, полезный очень.
Сразу прям творог.
<laughs> Хорошо. І з кошечкою. Вона хоче зараз на гімнастику взяти оцю кошечку. Вона, бачите, допрацювала. Так. Бачите, яке це із картону, не з картону, а з бумаги. Вона не хоче з картона. Я вже показувала.
Угу. Хвостик у нас тут есть, ножки. Вот. Вот так. Да, тут целый такой котеныш.
Не мешать.
<laughs> Еще маленький есть котеночек она делала вчера.
Какой маленький?
А, игрушечка вот та, игрушечка для котика, да, тоже из бумаги.
Я сегодня делала.
Угу.
Вообще.
Сегодня, неважно, сегодня, значит, делала, да? Ну, здорово. Сегодня и вчера Ксюша делает вот эти поделочки из бумаги, и они в школе тоже делали зубчик. Мне очень нравится, когда ручки работают. Ксюшенька что-то такое делает, они втыкают в планшет. Это просто замечательно. Да, девчонки? Надо зайти в Аврору, как хвостом играет. <laughs> Ну дай свой хвост. А ну дай. Чего не даешь? Еще чуть-чуть хочу поиграться. Она как ребеночек стала. Да, Доцюня? Стала як маленька дівчинка. Оце ж стерилизовали, так что да, есть и плюс в том, когда животные стерилизуют, они становятся такие няшные, такие вальяжные, жизнерадостные. Но кушать хотят все время, им надо больше, теперь уже намного больше кушать, надо следить за фигурой, да, китюнечка? За фигурой надо, скажи, то, мне хватало одного Феликса на день, теперь не хватает, надо два Феликса, плюс корм. Угу. И она еще, я тоже ночью тягала печеньки. Вы представляете? Голодный ребенок ночью зголоднішала і пішла шукати по столам, що там підживитися. Были у нас печеньки, она все съела, да? Крошечка моя. Да, все, на малювання. Сьогодні на малювання, Ксюнечка, буде ліплення. А оце папа приїхав, нас отвезет на малювання.
Папа приехал.
Сьогодні оце таке. Я тут пластилин все положила, доця, досточки. Так що все, ми їдемо. Всім пока-пока. Приємного апетиту, хто теж коштує. Ай, пупочка моя. Да, скажи, да. Мне же еще и гимнастика потом после рисования, конечно.
Туда ебите, просто я уже второй.
Правильно, все, ручки помой тогда, и нам надо уже выходить. Молодец.
Подожди.
Давайте ручки мой. Ай, дівчата мене тут зустрічають і балуються, да? Чичелюсики, красоточки. Все розтає, дивіться вже, да? Скільки сніжку осталося небагато. Ай, ой, забрала, конечно. Каже, я хитрее. <laughs> Сніжок під'їдає. Красотусики. Да, ще трошки не буде сніжочка зовсім. А травка зелена, що цікаво під снігом, бачите? А так. Що там у нас? Подивимося. Ой, хороші листочки померзли, звісно. Але вже як буде. Привіт, мой цвет.
Ай. Крубі. Пару денечков. Да какое пару денечков? Завтра і все, і вже март починається. Весна. Аж не віриться, боже мой, як быстро час. Летить час дуже-дуже. І в душі тепліється надія, що буде скоро мир. Ну, я ще надіюсь, що до Пасхи припиниться це все жахіття і буде все добре. І з весною буде радість. Ну, помечтаем, да? Мечтать не вредно. <laughs> Вредно не мечтать. Так, солнышки покушали наші горобчики. Сейчас будемо кормити у доці. Зараз онлайн, зараз перерва. Вони там общаються, ну хоча б так общаються. Ксюшка любить говорити, щось вони там обсуждають. Я вийшла на вуличку. Ось, так що, ну, хоч якесь, знаєте, навчання все одно це для дітей це дуже важливо, щоб вони прокидалися, щоб вони, знаєте, як чомусь училися. По математиці вони приклади і усно зараз рахують там по очереді. Так що молодці, це все дуже полезно для умственного розвиття, дуже цікаво. Я ДС, про тваринок сьогодні була тема, про допомогу тваринкам і безхатькам. Так що дуже цікаво, багато чого корисного. Як кажуть, там онлайн навчання, це навчання нормально, нічого. В нашій ситуації воєнній це дуже добрий вихід. Дуже добрий вихід. І все рівно я бачу, як Ксюшки глазки загораються, ну, коли вона здорова, понятно. І вона там старається щось відповісти, щось запам'ятає на уроці, і вона запам'ятовує. Буває різне. О, щось я слышу, кричить на весь дом. <laughs> Кричить, балується, мабуть. О, ого. От это да, я на вулиці чую, окна ж закриті, Ксюша там, це вони балуються там, <laughs> общаються на перерві. Ну хай прокричиться, тож хворіла дома, була весь час і трошки не вистачає її за общення. І скільки у нас гуртків, все ж пропускали, на гімнастику, на два малювання не ходили. Ну, як же? Як же, щоб і других діток не заражати, бачите, вони так по очереді, один, другий, це во всіх школах, во всьому Запоріжжі. Всі школи, дітки хворіють, але все буде добре. Я думаю, перехворіють і будуть ще сильніше, нічого. І я рада, що морозець був. Ой, якийсь вибух був, невеличкий був вибух. Не знаю. Ну, такий не дуже глухий, не в нашому районі, <clears throat> але чутно було. Що ти зробиш? Місто прифронтове.
Ай, дівчулечки, нагулялися. Бачите, все в сніжочки, розтане сніг, мамі уборки треба буде убирати. Ви представляєте, скільки дуже багато треба буде убирати, але нічого. Це ж таке все природнє діло. Де? Каже, мама позаводила нас, ну то вбирай. Що ти думала? Просто так це все буде. Ой, мої хороші, у мене немає тут стабілізації, може воно трошечки трясеться камера. Я буває забуваю держати, це мені треба, знаєте, не рівнесенько держати або кудись ставити. Ну, я держу в руках, щоб було все ідеально. Коли телефони є такі стабілізації, там воно саме все вирівнює. Ой, подивіться на ці чудик маленькі, красоточка. Ай, ти хороша. Побігли, дівчинки. <laughs> Ай, красоточки. Все так, все, вони вже поснідали, зараз вже граються. Хорошо, поїли.
З білого паперу тільки, нам нічого важкого. Дашулечка, ми не ножичками, а не ножничками, просто відриваємо і скручуємо, відриваємо і скручуємо, Катюнечка.
Дуже гарно. Таку поробку робили на дизайн технології зубчики. Ну, Ксюшка, вона завжди щось своє додає. Вона глазки зробила і зубну щётку. Ой, клас, носик. Подивіться, це на папері ми спочатку намалювали зубчик, а потім із салфеточок обичних наклей. Отак вона наклеїла. Круто, вообще дуже-дуже класно. Давай 5. Опа! <laughs> У нас зараз уже обід. Ксюшка гречку їла із огурком. Вона не захотіла ні сосиску, не захотіла ні відбивнушку, нічого не хоче м'ясного. Я роблю салатик, дивіться. Що я один огурочок, потім пекінська капусточка, посолила і вчора купила, хочу ще спробувати, часник, базилік, бачите? Це олія, звичайна, там по акції була, але з чесничком і з базиліком. І плюс я збризгиваю теж, дивіться, Лаймовий сік. Є лимонний, я купила, ну, так видивлюся, є акції, я купляю. И классненький, с кислиночкой получается салатик, супер. Сейчас я хорошо перемешаю, одной рукой неудобно. Я люблю такі. Можна додати туди ще цибульку, хто любить. Мене Ксюша не дуже любить цибулю, тому я не додаю цибульку. Ну, якщо трошечки зовсім можна. І отакий дуже-дуже корисний салатик. Зараз гурки непогані. В АТБ я купляла дуже смачні. В Сільпо чоловік такі довгі купив, інші теж непогані, але мені більше подобається, які в АТБ. Ось. Це може від поставок ще залежить. Всім приємного апетиту. Ксюнечка умничка, мне нравится. У Ксюши свой почерк. Вот у нее есть свой почерк. Класс. Ну, смотри, там ты ходишь на рисование, там учат учителя, там надо прислушиваться. А дома ты рисуешь все, что хочешь и как хочешь, да, Ксюнь? Умничка. Ну, мне очень понравились твои работы. Угу. Класс. У Ксюшки сегодня прям творчество такое особое. Особое творчество свое у Ксюньки. Молодец. Зайчика нарисовала. Такие интересные схематические рисунки. Мгм. Я понимаю твой стиль, я понимаю, у тебя свой стиль, реально вырисовывается, ты вот взрослеешь. Ксюш, это здорово. У тебя должно быть что-то свое, у кого нету такого, как у тебя. И он уже, этот стиль, вырисовывается. То есть, знаешь, можно научиться, в принципе, когда преподаватель учит, там учиться, но свое не у каждого ребенка есть. Это здорово, Ксюнька. Ну и учись, учись. Угу. Что, будешь аниме рисовать потом свои какие-то?
Да.
Придумывать. Круто. Всем приятного аппетита. Я тут обедаю и завтракаю вместе. Салатик. Ну, вот попробовала я подсолнечное масло, вот это, которое с чесноком. Ну, такое, знаете. <laughs> Не особо, но ничего, уже буду пользоваться. Смотрим Алису. Сделали уроки сегодня. Сейчас пойдем гулять, да, доця? Ксюха сегодня молодец. Пораньше сделала уроки, как никогда. Круто. Ой, тут у нас, смотрите, вечерние страсти опять мордасти. Какие девочки вы хорошие, ласковые девчули. Вот так надо, скажи, жить всем людям даже, не только котикам. Смотрите, да, это животные, это коты. И у них вот такие отношения трепетные. Они друг друга облизывают, да, любят. Вот так показывают свои эмоции. Просто.
Замечательно. <laughs> Да, перехвалила я вас. <laughs> Таська, Таська. Рокса вообще последнее время такая стала, я не знаю, мега забота. Может, она уже ее достает немного своей заботой. <laughs> Ну, правда, они смешные. Ну, классные. <laughs> Солнышки наши. Пози, пози.
Напиши комментарий, можно сказать, нельзя, нельзя. Напиши нельзя.
Ага, уже писали как-то зрители. Ну, еще пускай, да, напишут.
Нельзя, нельзя.
Нельзя. <laughs> Ой, ты моя лапочка. Посмотри на наших девочек. Что они делают опять? Нежность. Вечерняя нежность проснулась.
Игрушка у меня есть.
Угу. Угу. Ничего не.